Introducing Tiger X T L, the low-cost, entry-level V O C gas detector.
Представляємо вам Tiger X T L – недорогий і простий у користуванні газаналізатор летких органічних сполук.
Tiger X T, the highly sensitive V O C gas detector.
Tiger X T – високочутливий газаналізатор летких органічних сполук та Tiger X T Select – детектор бензолу.
And Tiger X T Select, the benzene-specific detector.
Tiger X T L має мінімальну роздільну здатність в одну десяту частину на мільйон і діапазон виявлення від нуля до п'яти тисяч частин на мільйон, а також функцію запису даних з однієї точки вимірювання.
Tiger X T L has a minimum resolution of zero point one P P M and a detection range of five thousand P P M. It also has single-point data logging.
Tiger X T має мінімальну роздільну здатність в одну частину на мільярд у діапазоні виявлення від нуля до двадцяти тисяч частин на мільйон.
Tiger X T has a minimum resolution of one P P B and a detection range of twenty thousand P P M.
До базових функцій, які можна замінити на їх покращені версії в процесі використання, належить режим охорони здоров'я та безпеки, чутливість до мільярдної частки та різні варіанти запису даних.
Its upgradable features include health and safety mode, P P B sensitivity, and various data logging options.
За використання трубки з попереднім фільтром Tiger X T Select здатен виявляти бензол з точністю до однієї сотої частини на мільйон.
Tiger X T Select can detect benzene specifically down to zero point zero one P P M when using a pre-filter tube.
Після початкового точкового зчитування Tiger X T Select також може давати п'ятнадцятихвилинні показники межі короткого впливу стел.
After the initial spot reading, it can calculate a fifteen minute S T E L. Without a tube fitted, it will detect a wide range of total aromatic compound gases down to P P B levels.
Без встановленої трубки прилад виявляє широкий спектр вмісту загальних ароматичних сполук газів з точністю до мільярдної частки.
Tiger X T Select has two modes of operation, basic mode and advanced mode.
Tiger X T Select має два режими роботи – базовий і розширений. Усі моделі серії X T містять технологію Fence Electrode, яка мінімізує вплив вологості та подовжує інтервали між технічним обслуговуванням, L C D-екран з підсвічуванням, клавіатуру з тактильною віддачею, звукову сигналізацію гучністю дев'яносто п'ять децибелів, літій-іонний акумулятор, що забезпечує безперервну роботу до двадцяти чотирьох годин.
All X T models feature fence electrode sensor technology that minimizes the effects of humidity and extends time between servicing. A backlit L C D screen, tactile keypad, and ninety-five decibel sounder. Lithium-ion battery, offering a continuous runtime of up to twenty-four hours. And direct U S B connection to your computer.
Пряме U S B підключення до комп'ютера. Щоб дізнатися більше про кожен із цих приладів, подивіться окремі відеоролики або відвідайте сайт ion science крапка com.
For more information on each of these products, watch our separate product videos, or go to ion science dot com.